Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Слава Отцу и Сыну и Святому Воїну Твоїм. Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Воїну допомагати і захищати нашу батьківщину. Ви знаєте, що в Священному Писанні написано, що Бог дав приділ землі людям, що ми там жили. І цей приділ ми повинні захищати, що Бог дав нам райську землю. Українська земля, вона така багата, вона така чорнозем. Все є, щоб тільки жити, розвиватися, і жили ми, і наші діти щасливо. Якщо Бог дав, щоб війна закінчилася, щоб ми перемогли, щоб наша земля була в цілісності, і щоб Бог дав таку мудрость нашим правителям, щоб в нас строїлися заводи, строїлися фабрики, і піднімалася економіка, і щоб ми була тою передовою країною, яка повинна бути. Що Господь нам поміг у цьому. А я вас запрошую на недільні служби, на праздник. Приходьте в храм, ми всі хрещені. Ми повинні мати общення з Богом, спілкуватися з Ним в молитві. Ми навіть обов'язок маємо, Господь каже, бути святий, я святий.
Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на яку вороги Христа і православ'я приходили з вогнем і мечем, прийми з миром душі дітей Твоїх, що воювали за мирне життя наше, за добробут і спокій, і даруй їм вічний спокій, бо вони рятували міста і села, і собою захищали батьківщину. Помилуй Твоїм милосердям вбитих на війні православних ратників, прости їм усі гріхи в цьому житті заподіяні, словом чи ділом свідомо і несвідомо, зглянься милостиво. Боявся віддати своє життя за незалежність країни нашої. Ті, хто не побоялися і пішли за своїх рідних, близьких і нас тут стоячих. Читаючи і молячись, молячися за загиблих воїнів, це не просто записки, це не просто імена. Кожен із наших воїнів – це надбільше. Тому що треба зрозуміти, чого воїн ішов на боротьбу. Зрозуміти, що він думав, зрозуміти, що він діяв. На превеликий жаль, ми забули, які ми були братніми в перші дні війни. Ми забуваємо такий термін, як ми. Ми є браття, ми є друзі, ми є рідні. І в нас пророждається таке лукаве слово, як я. Превеликий, превеликий жаль, ми з вами не шануємо воїнів, які приходять додому, забуваємо за них в саму першу чергу молитися. Молитися за їх здоров'я, за їх терпіння. Тому що хлопці повернуться додому, повернуться живими, але точно не повернуться здоровими.
І, дорогі браті і сестри, коли ми молимося за них, ми маємо згадувати і тих людей, які страждають на околицях тих областей. На превеликий жаль, коли